Всім привіт! Сьогодні 21 січня 2023 рік. Я вперше починаю відео з самого рання. У нас зараз 7 годин. Я прокинулася о 6, випила склянку води, зробила каву. Незважаючи на те, що сьогодні субота, можна було б поспати подовше, можна, але не сьогодні, бо багато справ запланувала. Запрошую вас провести цей день зі мною.
Те, кто сегодня подключился в первый раз. Так, есть, да, есть. У каждого из вас есть лидер. Лидер. И вы можете попросить у лидера посмотреть пропущенный урок, и вам вышлют расписание повторной трансляции и также отправят вам ссылку, чтобы вы смогли посмотреть пропущенный урок. Хорошо?
Готова поділитися з вами своїми враженнями першими. Хто, може, пропустив, я почала навчатися у християнському місіонерському центрі. Навчання проходить на платформі Zoom два рази на тиждень, у вівторок і суботу. Можна вибрати час, зручний для вас, або о 9 ранку, або о 15 і ввечері о 19:00. Так як сьогодні субота, я спочатку вибрала 15:00, а потім так подумала, що краще зранку о 9:00 послухати лекцію, виконати завдання і потім цілий день вільний можна займатися своїми справами. <clears throat> Що взагалі це за навчання? Там є декілька розділів навчання. Я зараз на першому, це базовий курс вивчення Біблії. Якщо ти його успішно закінчив, ти отримуєш там сертифікат. Ну, звісно, що він мені як просто для себе, да, він мені ніяк не знадобиться. Навчання з 17 січня до 11 березня, саме цей базовий курс вивчення Біблії. Потім вже, якщо все буде добре, то ти переходиш на інший курс. І, ну, там я далі не знаю, як і навчання проходить. Я поки тут, і я тільки почала. Вчора мені надіслали повтор першої вступної лекції. Вони там розповідали про цей центр, про церкву. Вони знаходяться у Південній Кореї. І також є їхнього, скажімо так, направлення, да, церкви у всіх країнах. От я бачила в Зумі присутні 55 людей із Кореї, ну, з різних країн. От, тому так. Так, що ще я вам сказала? Ага. До кожної людини закріплений лідер. Ну, я це називаю куратор, мені так зручніше. Він з вами спілкується, ви можете задавати питання якісь йому, він надсилає посилання на Zoom-зустріч, він завчасно за день до лекції скидує таке, як завдання. От я сьогодні, наприклад, робила, нічого там такого складного немає, просто потрібно в свій зошит переписати декілька речень, і потім під час прослуховування лекції треба вставити пропущені слова. І я так розумію, я цей конспект повинна сфоткати і відіслати куратору. Так, все серйозно, не просто так. Камера повинна бути включена. От, під час прослуховування лекції. Ну, так цікаво, мені дуже сподобалося, знаєте, сьогодні. Вчора якось воно було, тому що це повторна була, і цю лекцію скинули для тих, хто пізніше зареєструвався, і нас там було 7 людей, ну, якось було, ну, мені не дуже, чесно кажучи. От, а сьогодні вже так більш веселіше і, ну, мені сподобалась сама подача, настільки все просто, з якимись простими прикладами, плюс іде демонстрація екрану. Лектор, ну, це показує на прикладах, на малюнках. От, наприклад, мені сподобалась така фраза сьогодні, що хтось сказав: у человека в душе дыра размером Бога, и каждый заполняет ее как может. Взагалі сьогодні тема була «Как стать счастливым человеком». Ну і щось із нашого повсякденного життя, дуже багато прикладів із Біблії. Мені дуже сподобалось, як для першого разу.
В очікування вівторка. Вівторок буде наступна лекція. Я виберу час о 15:00, тому що ввечері не знаю, чим буду займатися, а зранку у мене пари. Тому поки так, зараз направляюся у справах. Напевно, візьму машину, треба її прогуляти, подивитися, як там вона. Нікіта мені каже: мама, ти не забула про свою машину? Давненько я там не була. Візьму машину і поїду у справах, візьму вас з собою. До речі, якщо є питання якісь по цьому базовому ще вивченню Біблії, ви можете написати в коментарях, може хтось ще хоче доєднатися, я можу вам скинути посилання. Навчання безкоштовно. Це для багатьох дуже важливо. Поки все. Привіт, малишка. Ну як ти тут поживаєш? Ну що, заводитися будеш? Буду, буду, каже. Ну що, я трохи хвилююся, бо майже 2 місяці не їздила за кермом. Вперед, Таня. З Богом. Поїхали зі мною.
Ну, в смысле, в интернете другой был.
Технічна перерва.
Перш ніж показати, що купила, з'їм смачний запашний чебурек. В нашій церкві відкрили пекарню, і ми зайшли. З м'ясом, з сиром 30 гривень. Пам'ятаєте? Це ті кільця погнуті, які були, тепер які вони гарні. Рівнесенькі, як нові. Клас. Заплатила за ремонт 200 гривень. Поки згадала, як я їх вдягала, я на два пальці. Тут два, тут одне. Я як сорока, я люблю прикраси. Не люблю цепочки, браслети, люблю кільця. Міняю інколи місцями. Клас. Тепер давайте продукти. Значить, на ринку банани 59, яблука Голден 12. Арахіс очищений 150 за кілограм. Купила такий майонез 32 гривні, 500 грамів. Лопатка 125. Грибочки 63. І тут у мене риба. Оселедець без голови 130 гривень. І філе лосося 360 гривень. Філе лосося свіже, а оселедець солоний. Далі. Масло вершкове 210. Заїхала в Барвінок, сардельки соковиті 92 гривні.
І ще в Барвінку купила спробувати таку ковбаску селянську 140 гривень. Велмарт. Так, велмарт, капуста пекинська 32,85. Мандарини 69,95. Крекер ніжний по 103. Буженина на знижки була 130 гривень за кілограм. Два огірочка 68,85. Батарейки 25 гривень. Соєвий соус 31 гривня 205 мл. І взяла такі помідори рожеві, вони по 99 гривень 85 копійок, але пахнули як справжні з грядки. Все, ось такі мої покупочки. Так класно виходити за 5 хвилин, коли машина біля під'їзду стоїть. Їду зараз у церкву. Сьогодні буде репетиція, тільки вже для вокалістів. Сьогодні у церкві Ларисочка мене вгостила смакотою якоюсь. Давайте будемо дивитися. Так, о, як пахне. Так. Це пампушки з часником, домашні. А, клас! Супер, далі дивимося.
Ух ти! Так, вилку беремо. Тушонка. Я не знаю, чи це домашня. Але дуже смачна. Дуже-дуже. Так. І ще баночка. Це варення якесь. Я не буду відкривати. Вона сказала, що варення. Просто у мене є вже баночка відкрита, пізніше відкрию. Лариса, якщо ти бачиш це відео, дякую велике. Дуже приємно. Тісто м'якеньке, дивовижне. Зараз. Вибачте мене, що я жую. Просто так їсти хочу. У нас майже 8 годин вечора. Добрий вечір. Нікіта, мама відео запише, добре? Допише.
Потом запишешь, да, что-то не понял.
Щас. Я хотіла вам сказати, що сьогодні рецептів не буде. Нікіта мені заважає. На вечерю будуть бутерброди, є з чим, і пампушки, і хліб, і балик купила, майонез, сир, все є, тому на сьогодні все. Дякую за перегляд. До зустрічі у наступному відео.